Це плата від радіостанції, перегорів конденсатор, і ми його замінили. Антени, кабеля, ретранслятори, перепрошивка. Ще робимо багато, багато, багато цікавого. Виготовлюємо акумулятори набагато дешевші, практичніші, Type-C роз'ємами. Ну, 21 століття, ж саме розумієте. Економіка в тому, що він дешевший, практичніший, його можна під'єднати від павербанка, не треба з собою тягати 220 провод на позицію там, да, і чи кудись бігти, повертатися, щоб зарядити його. Треба тільки павербанк і все. Зараз ще багато чого придумаємо. Це для радіозв'язку, для того, щоб хлопці були в безпеці, вони викидають собі пауки над окопом і працюють з радіостанцією внизу, в бліндажі. Вони дуже класно працюють, до 16 кілометрів, ми самі перевіряємо, класна річ. Він маленький, компактний, зручний, ти його скрутив отак. І кинув в рюкзачок собі, там він тобі взагалі не заважає. Він практичний. Так само поцепив на гілочку, розклав його, все. І він працює. Досвід він дає своє, тому що ти там був, ти знаєш, як це працює, ти знаєш, для чого це, коли треба воно, коли воно не треба. То що там хлопці приїжджають до нас і кажуть, та ви там не були, ви не знаєте. Були, знаємо. У нас багато чого не було тоді на той момент. Зараз ми знаємо, знаємо, як це працює, для чого воно. І допомагаємо. Допомагаємо і будемо допомагати. Працювали з кулеметом безпосередньо в близькості до ворога до 80 метрів. Це був ліс, приходилось і копати одночасно, і стріляти, і бігати і за їжею, і за водою, і за радіостанціями, і за батареями, і виносити хлопців. Тяжковато було, але справились. Зв'язок важливий, тому що якщо в тебе є, наприклад, тут радіостанція, тоді ми навіть не знали, як з нею, да, працювати. Якщо в тебе її нема і ти залишився сам, це все. Це або ти мертвий, або ти полонений. Це без зв'язку. Це 100%. Нема зв'язку, все, ти нічого не можеш зробити. Абсолютно. Тому зв'язок – це насамперед найперше, що може бути. Друзі, ставайте друзями в ДШВ, донатьте. Кожна гривня дуже важлива. Це все дуже багато чого коштує. Ваші донати насамперед це дуже важливо. Перемога понад усе.